А знаєш, що я роблю, коли сумую чи лякаюся? Абсолютно ніхуя.
Комусь може подобатись солдатик з серіалу «Хлопаки», комусь ні, але однозначно можна сказати, що Дженсен Еклз справився зі своєю роллю на відмінно, і багатьох з вас, включаючи мене, цікавить його подальша доля. У третьому сезоні «Хлопаків» ми побачили, як солдатика звільнили з російського полону, де він перебував ще з часів Радянського Союзу. Наприкінці сезону він потрапив до рук Ц Р У і опинився у криогенному стазисі. Фанати припустили, що цей персонаж пропустить четвертий сезон, але стало відомо, що Дженсен повернеться до своєї ролі. Зараз ми вже на четвертій серії нового сезону, з чим я вас вітаю, але солдатик поки що не повернувся на екран. Однак зливи в Твіттері вказують на його стовідсоткову появу. Вірити чи ні, справа ваша, але на мою думку, ми його ще побачимо. Який вплив солдатик матиме на сюжет, поки невідомо. Розглянемо декілька фанатських теорій про те, що може статися з персонажем Дженсена Еклса у четвертому сезоні. Отож, перша теорія і одне з найлогічніших припущень – це те, що хлопаки вб'ють солдатика. В кінці третього сезону, незважаючи на співпрацю, їхні стосунки залишилися напруженими. Солдатик міг би й суперечити принципам Бучера, який і так ледве сприйняв Старлайт. Дві альфи в одній команді – це рецепт для конфлікту. Бучер та його команда спробують вбити солдатика, який є надто непередбачуваним супергероєм. Якщо враховувати їхню ворожнечу у третьому сезоні, конфронтації не уникнути. Але погодьтеся, всі ми знаємо, що Бучер завжди має план. Або ні. Але він точно любить виглядати так, ніби має. Теорія номер два. Назвемо її нова співпраця. Існує також теорія, що хлопаки знову почнуть співпрацювати з солдатиком. Якщо Хоумлендер стане занадто великою проблемою, їм доведеться скористатися силами солдатика, а потім спробувати його вбити. Їхній союз може тривати довше, якщо Бучер не переживе наслідків сироватки, яка надає суперсили. Проте солдатик матиме ще одного ворога в команді – Молоко, чию сім'ю він убив. Тож уявіть собі обідні перерви в офісі. Але для того, щоб убити солдатика, потрібен план, якого поки що в серіалі «Хлопаки» ні в кого немає. Теорія номер три. Солдатик уб'є Хоумлендера або ж навпаки. Проблема батьків і дітей завжди актуальна, і в «Хлопаках» вона набула нових відтінків. Солдатик у певному сенсі є батьком Хоумлендера. Хоумлендер сприйняв цю новину позитивно, але отримав негативну реакцію від свого батька. Їхній конфлікт може досягти апогею у четвертому сезоні, коли вони зійдуться віч-на-віч, щоб вирішити, хто сильніший. Результат буде драматичний, незалежно від того, хто переможе, але згадайте комікси, там вони змагалися так, що руйнувалися міста. Тож, можливо, краще запастися попкорном і чекати видовища. Теорія четверта. Солдатик уб'є Райана або навпаки. Ситуація з Райаном, який є по суті онуком солдатика, також ускладнює події. В кінці третього сезону Райан змінився і, можливо, він уб'є когось із позитивних персонажів або ж солдатика, який наблизиться до вбивства Хоумлендера.
Якщо Райан уб'є солдатика, він остаточно перейде на темну сторону. Якщо ж солдатик уб'є Райана, Хоумлендер стане ще небезпечнішим, позбавившись останніх теплих почуттів. Отже, підліткова драма в супергеройському стилі продовжиться. Тато, я ненавиджу тебе. Ну і я тебе теж.
Може, з моїм вихованням ти був би краще, а не слабким, мерзотним сикуном.
І заключна теорія номер п'ять. Солдатик стане керованою зброєю. На кінець третього сезону солдатик потрапив до Ц Р У. Можливо, Воут проведуть експерименти, перетворивши його на слухняну маріонетку, щось на зразок зимового солдата з фільму Марвел. Його можуть позбавити пам'яті та здатності приймати самостійні рішення, контролюючи всі його дії. Тож, якщо він раптом почне наспівувати пісеньки з вісімдесятих років і виконувати накази як робот, ви знаєте, кого звинувачувати. А якщо вам сподобалося дане відео, поставте лайк та підпишіться на канал.